Семикласниця Софія Герасименко пересаджує розсаду салату з міні-теплиці у горщики. Робить це на уроці біології у шкільному гідропонному саду.
Його треба покласти перше обережно в стаканчик, щоб воно не поламалось кінчики, бо тому що воно не виросте. Він тут дозрівав п'ять днів. Ми ставимо його обережно сюди.
Гідропоніка – це мистецтво вирощування рослин у воді без використання ґрунту, пояснює директор ліцею Андрій Шпіхернюк.
Використання даної системи потрібно, наша школа була конкурентоспроможною.
Замість землі використовують розчин, що містить усі необхідні для росту макро- та мікроелементи.
Ми використовуємо субстрат для пророщування рослин, мінеральну вату. Також ми використовуємо з вами насіння. Використовуються також ось такі стаканчики, через які буде здійснюватися саме прохід рідини з мінеральними добривами.
Сад на воді складається з баків із рідиною та чотирьох колон. У кожній по сто дванадцять отворів для горщиків із насінням. Є датчики температури і освітлення. Така система вирощування зелені займає мало місця і дає врожай цілорічно, каже Андрій Шпіхернюк.
Цікава для нас всіх, адже вирощувач спеціальний, який також
На сад на воді витратили п'ятдесят шість тисяч грантових грошей.
є благодійний фонд ChangeX, і там серед тем, які можна було вибрати, це була тема «Шкільні сади». Цей проект за кордоном фінансується Європейським Союзом через дистанційний доступ, через Google Meet, зустрічі. Ми зустрічалися, ми обговорювали проект, як він був, яким він буде, як він буде реалізовуватися, і тоді вони погодили сам цей проект. Загальна сума проекту – це вісімдесят тисяч.
Перший врожай із гідропонного саду збиратимуть за два місяці, каже семикласник Роман Тітенко. Суспільному показує рослини, які висадив тиждень тому. Із п'яти горщиків в одному насіння ще не проросло.
Оце я висаджував, зійшло, оце зійшло, оце зійшло. І на тій стороні теж посходило. Була біологія, ми прийшли на біологію і просто садили ці рослини. Мені цікаво, чи воно росте, інколи я заходжу навіть коли немає уроку, і дивлюся, чи воно виросло.
Гідропонний сад допомагає ліцеїстам шостих-десятих класів вивчати не лише біологію, а й хімію, математику, географію та фінансову грамотність, каже Андрій Шпіхернюк.
Ми хочемо залучити дану систему на те, щоб коли рослини вже виростуть, наприклад, листя салату, з можливістю благодійного продажу і отримання за ці кошти допомогти нашим Збройним силам.
За решту грантових коштів, а це двадцять чотири тисячі гривень, планують встановити на території закладу теплицю. Це дасть змогу вирощувати учням не лише зелень, а й овочі. Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.